Комфортне батьківство. Ще одна кімната матері і дитини відчинила двері в Івано-Франківську. Спеціально обладнане приміщення, де матусі можуть погодувати чи перевдягнути своїх малюків, працює у міському клінічному перинатальному центрі. Однією з перших скористалася послугами спеціалізованої кімнати мама двох дітей Марта Кубарич. Жінка мешкає у Крихівцях, а до обласного центру приїхала погуляти з донечкою і синочком. До кімнати матері і дитини завітала випадково. Прийшов час годувати молодшого Дмитрика, а додому повертатися далеко.
Як на мене, це просто супер можливість, тому що це місце розташування майже в центрі, такий, такий куточок затишний, де тепло, де можна змінити підгузник, де можна погодувати і молодшого, і старшу, де можна провести з дітками час, навіть погрітися, якщо це холодна пора. Ну, як на мене, це супер класно, зручно, комфортно для молодих мамусь.
Потрапити до кімнати матері і дитини у міському перинатальному центрі просто. Необхідно подзвонити дзвіночок, який розміщується біля вхідних дверей.
Кожна матуся, яка є поряд міського клінічного перинатального центру, може скористатися кімнатою матері і дитини. Для цього є дзвіночок, в який вона дзвонить. Медичний персонал першого поверху підходить, проводить її в кімнату матері і дитини, де вона може переодягнути, помити дитинку, погодувати грудьми, може бути там одночасно з старшою дитинкою, бо там є достатньо іграшок, щоб дитинка могла гратися.
Нині медзаклад працює із позицією «Лікарня доброзичлива до дитини», каже директорка пологового будинку Марія Бойко. А тому відповідну кімнату облаштували на запит від самих матерів.
Ми знаємо, що така практика існує в дуже багатьох країнах світу, в аеропортах, у великих маркетах. Зрештою, в нашому міському парку є такі кімнати для матері і дитини. Ну і це було б абсолютно логічно, коли б така кімната була і в нашому закладі. Відповідно, ми вирішили зробити собі саме в тому корпусі, де в нас народжуються діти, в акушерському корпусі ми вирішили зробити невеличку кімнатку, але хай вона буде для тих мамів, які народили дитину, які гуляють, які просто перебувають в місті з якихось своїх потреб, в магазинах, на закупах. І коли є, виникає потреба нагодувати дитину, можливо, навіть просто побути кілька хвилин самому з собою, можливо, треба заспокоїти дитину, можливо, дитина хоче спати. Тобто те місце, де мама може усамітнитися з дитиною.
У спеціалізованій кімнаті можна скористатися санвузлом, пеленальним столиком та навіть підгузками. Тут їх вдосталь та ще й різних розмірів. Кімната для матері та дитини – це ще один крок назустріч молодим батькам. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.